Микола Філянський – український поет-символіст, прозаїк, геолог та музейний діяч. Народився в селі Попівка на Миргородщині, Полтавщина, у родині священника. Навчався в Лубенській гімназії, закінчив природничий відділ фізико-математичного факультету Московського університету, паралельно відвідував художню студію Валентина Серова. Вивчав архітектуру у Франції. У 1906-1917 роках працював геологом на Уралі. У 1918 році повернувся в Україну. Працював педагогом на Полтавщині, з 1924 року співробітником Полтавського історико-краєзнавчого музею. З 1928 року брав участь в археологічних експедиціях на будівництві Дніпрогесу, досліджуючи церкви, козацькі цвинтарі та скіфські могили, призначені до затоплення. Автор поетичних збірок «Лірика», «Calendarium», «Цілую землю». Заарештований 11 жовтня 1937 року, 7 грудня 1937 року його прізвище внесли до розстрільного списку за першою категорією по Дніпропетровській області, який підписали Сталін, Молотов та Жданов. Страчений 12 січня 1938 року в Києві. Реабілітований 21 листопада 1959 року.